Фармадол таблетки від головного болю.
Маємо просування на всіх напрямках, як сказав Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, щойно ми почули, яким воно є на півдні. Говоримо далі. Долучаємо до розмови Наталю Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Отже, оперативну інформацію, як ніч минула на півдні нашої країни.
В порівнянні з іншими ця ніч була дещо спокійнішою, оскільки не було такого напруження щодо повітряних тривог, але ворог продовжував обстрілювати, продовжує побоюватись просування сил оборони і саме тому атакує мирні населені пункти правого берега. Цієї ночі обстрілів було значно менше, ніж попередні, фактично вдвічі, але за добу в цілому ворог обстріляв протилежний берег понад 60 разів. І завдяки цим обстрілам є втрати серед цивільного населення, на жаль, є поранені, в тому числі дитина шестирічна. Це черговий прояв тероризму, коли у житлові будинки прилітають ворожі снаряди. Також ворог повернувся до практики атаки керованими авіабомбами. Вони витримували певну паузу, але тактична авіація знов активізувалася. Повернувся він і активізував знов атаки ударними безпілотниками типу «Ланцет». Це говорить про те, що вони мають певні складнощі з роботою артилерії, вочевидь, нестача снарядів, вочевидь, складнощі з поверненням на позиції. І наша контрбатарейна боротьба, звісно, тому що за минулу добу з нашого боку знищено 23 окупанти і 16 одиниць техніки, серед яких і важка артилерія, і автобронетехніка, і безпілотні літальні апарати розвідувального типу, і в тому числі засоби протирадіолокаційної боротьби, якими ворог намагається вишукувати наші позиції, в тому числі на правому березі, і вираховувати, звідки ж чекати йому небезпеки. Також за минулу добу ворог досить активно поводився на Очаківському напрямку, намагаючись перетягнути туди увагу. Ми вже говорили, що вони намагаються максимально розтягнути сили оборони по всій лінії фронту, для того, щоб не створювалось ударного такого напрямку, який вони побоюються не витримати.
Пані Наталю, а те, що ворог дещо знизив обстріли, про що може свідчити?
Цілком імовірно, що може бути нестача боєприпасів, оскільки наша попередня робота по складах з боєприпасами по знищенню цих запасів і підрив ворожої логістики може відбуватися на цьому. А також це передислокація підрозділів, вони вишукують нові позиції. Нагадаю, що лівий берег ще потерпає від наслідків техногенної повені, яку влаштували, підірвавши Каховську ГЕС. І не всюди вони можуть повернутися на ті позиції, тому що підірвані міни змінили географію замінування, ту, яку вони знали, яка була для них знайома. А зараз вода розкидала міни по зовсім інших позиціях, і вони нам змушені проводити спочатку розмінування, потім повернення. Ну і також це може свідчити про те, що ворог певний час бере паузу таку тактичну для того, щоб вилаштувати нову тактику. Вони бачать, що попередня тактика успіхів не мала.
Ну, а ми стежимо за ними і бачимо, як вони все змінюють і що вони роблять. Спасибі, дякую, пані Наталю. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.